Вітаю вас, мої космічні! десятого квітня буде точний аспект кармічного з'єднання Марсу та Сатурну. Це планети, які відповідають за воїнів та солдатів, за закони, порядок, за активні дії. Аспект починає діяти вже з шостого квітня, а точно він буде десятого, і ще кілька днів ми будемо спостерігати його дію. Що принесе цей аспект для кожного знаку зодіаку, зараз розглянемо детальніше. Це з'єднання буде в п'ятнадцятому градусі риб. Риби відповідають за все таємниче. А за характеристикою градусів п'ятнадцятий градус підпадає під управління Марсу. Тож в цей період Марс буде наділяти нас такими якостями, як сміливість, чесність, добросовісність, дипломатичність, сильна воля, стійкість, витримка, працелюбність та віра в краще, уміння використовувати свій життєвий досвід. Проте у з'єднанні з Сатурном наші дії, які не сплановані та хаотичні, можуть заходити в глухий кут або ж давати нерішучість. Це аспект підвищеної загрози та травмувань, самообману, довірливості, розчарування. Ніби і були дії, але не зрозуміло заради чого. Коли Марс знаходиться в знаці риби, то він ніби рятувальник, а працездатність залежить від настрою. Сатурн же в рибах дає владу та силу в тому, чого не видно. Це аспект сприятливий для спортсменів, для воїнів, підприємців. Він може давати як і схильність попадати в конфліктні ситуації, небезпечні ситуації, впертість, агресивність, грубість. Проте й наділяє великою силою волі та витримкою боротися до кінця, не дивлячись на перешкоди, які стоять на шляху. Це аспект сприятливий як для воїнів, так і рятувальників, пожежників. В цей період вони будуть у з'єднанні також із зіркою Ахернар, яка дає розум філософа, відповідальне ставлення до своєї справи і потім успіх. Кожні два з половиною роки буває це з'єднання, але зараз воно сильніше, оскільки йде в період коридору затемнень. Марс на активність та напористість. І тут відбувається поєднання розсудливості та імпульсивності. Та в знаці риб вони наділяються якостями воїна світла, який бореться за справедливість. Може бути схильність вступати в ризиковані ситуації, заплутаність в діях, які не були раніше сплановані, оскільки знаходяться в знаці риби, може давати певну туманність, розгубленість. Проте ця зірка допомагає пройти це все, всі небезпечні ситуації, ризики травмувань та аварій через духовність, через релігію, включає наше бажання боротися зі злом, бути миротворцем, не йти по головах, а стояти за моральні інтереси, бути відповідальними, не піддаватися на провокації. Нагадаю, що в карті України Марс, який символізує наше військо, знаходиться в з'єднанні із білим місяцем, як допомогою вищих сил, тому я називаю їх артою, воїнами світла. Саме так, проявляючи віру в свої сили, Стоячи за свою свободу, ми зможемо досягти результату, і він буде в перспективі надовго. Пропрацювати напруженість аспекту можна через психологію, через відповідальність, звісно, віру. Зараз детальніше розглянемо, де ж буде це з'єднання для кожного знаку зодіаку, а ви поки що ставте лайки. Для вас, мої шановні овни, з'єднання Марсу та Сатурну буде у вашому дванадцятому секторі, який відповідає за режимні об'єкти, за далекі землі, за санаторії. Це сприятливий період відвідати ретрити, або ж пройти обслідування, або зробити конкретні чіткі заплановані кроки в темі, яка пов'язана із еміграцією та далекими землями, у вивченні психології та таємних знань. Проявити велику відповідальність до свого здоров'я. Любі мої тельці, в вашому одинадцятому секторі буде з'єднання Марсу та Сатурну. Тож у вас буде велика активність і прояв відповідальності у сфері, яка пов'язана із другими шлюбами, вашими планами на майбутнє, із соціальними проєктами, із результатами за вашу продіяну раніше роботу. Дійте чітко, прописуйте план своїх дій, і тоді ви зможете досягти результатів і закріпити їх надовго. Любі мої близнюки, в вашому десятому секторі буде з'єднання Марсу та Сатурну. Цей аспект вказує на вашу відповідальність, на вашу активність, яка пов'язана із вашим статусом, кар'єрою та реалізацією в цьому втіленні. На вас покладається велика відповідальність стосовно вашої сім'ї, вашого місця проживання та роботи. Це можуть бути підвищення по кар'єрних сходах завдяки вашій активності та прояву ініціативи. Або ж це може бути переїзд або створення сім'ї. Любі мої раки, в вашому дев'ятому секторі буде з'єднання Марсу та Сатурну. А це вказівка на те, що ви маєте проявити велику відповідальність і рішучі кроки, які пов'язані із вищою освітою, із навчанням іноземних культур та мови, в сфері юриспруденції. Це може бути підписання важливих для вас договорів, або ж мандрівка, або переїзд в іншу країну. Це може бути перехід на роботу в іноземній організації, або ж все, що може розширювати ваш кругозір. Для когось це може означати перевидання вашої праці, вашої книги, наприклад. Адже зараз ретроградний Меркурій, і це ем, вказівка на повтори перевидання. Любі мої леви, у вашому восьмому секторі буде з'єднання Марсу та Сатурну. Марс буде вказувати вам на активність ваших дій, а Сатурн даватиме відповідальність, яка пов'язана із сферою великих грошей, партнерських грошей, великого бізнесу, все, що стосується зачаття, езотерики, таємних знань.
Це може стосуватися і підписання важливих договорів стосовно оподаткування або страхування, або кредиту. Можуть бути підняті питання, які стосуються аліментів, укладання партнерських угод. Нових починань не варто робити, адже зараз ретроградний Меркурій, але якщо ви раніше вже хотіли це зробити, то можна або ж перепідписувати договори і контракти. Любі мої діви, у вашому сьомому секторі буде з'єднання Марсу із Сатурном. Цей аспект буде наділяти вас великою відповідальністю та даватиме вам активність проявляти себе серед ваших партнерів, опонентів та клієнтів. Це можуть бути партнери як по шлюбу, так і по бізнесу. Ви можете проявити відповідальність стосовно ваших клієнтів, вони можуть повертатися, оскільки зараз ретроградний Меркурій, а Марс допоможе вам бути наполегливими та працелюбними стосовно ваших партнерів. Любі мої Терези, в вашому шостому секторі, сектор, який пов'язаний із вашим здоров'ям, режимом дня, побутовими умовами та допомогою іншим, буде з'єднання Сатурну та Марсу. Цей кармічний аспект буде вказувати вам на те, що ви маєте проявити велику відповідальність стосовно вашої роботи, допомоги іншим, хто цього потребує. Це може бути і взяття навіть аскези за таким аспектом, великої відповідальності перед собою, перед своїм здоров'ям. Любі мої скорпіони, у вашому п'ятому секторі буде з'єднання Марсу та Сатурну. Це вказано на те, що ви маєте проявити велику відповідальність та активність в темі, що стосується всього, що дає вам радість. Це можуть бути і діти, і ваша власна справа, і хобі, і кохані люди, і навіть спортивні досягнення. Це чудовий аспект для того, щоб ви досягли бажаного результату, щоб ви мали наполегливість у подоланні будь-яких перешкод. Тож візьміть під контроль період із п'ятого по п'ятнадцяте квітня і дійте, обов'язково все має вийти. Любі мої стрільці, в вашому четвертому секторі буде з'єднання Марсу із Сатурном. Це чудовий період для того, щоб ви проявили відповідальність стосовно членів вашої родини, адже четвертий сектор – це ваша сім'я, традиції роду, це нерухомість та батьківщина. Тож ви маєте бути відповідальними в темі, що стосується купівлі-продажу, або щось можна змінити вдома, або ж це стосується відповідальності стосовно членів сім'ї. За ретро-Меркурієм це може бути і повернення в рідну домівку. Любі мої козороги, в вашому третьому секторі буде з'єднання Марсу та Сатурну. Це сприятливий аспект для того, щоб ви проявили велику відповідальність серед близького оточення. Це можуть бути і брати, і сестри, і ваші родичі, і сусіди, а також колеги по роботі. Це може бути стійкість у навчанні, наприклад, у підвищенні кваліфікації, наполеглива праця, яка дасть вам можливість реалізувати свої плани.
Любі мої водолії, у вашому другому секторі буде з'єднання Марсу із Сатурном. Це вказівка на те, що у вас буде наполеглива праця, яка дасть вам можливість отримати результати як у грошовому еквіваленті, так і задоволення матеріальне і духовне. Це може бути активність у прояві себе через роботу голосом, через пошуку роботи. Це також може стосуватися і вашого здоров'я, вашого відповідального ставлення до свого здоров'я. Адже другий дім – це дім і ресурсів. Любі мої риби, в вашому першому секторі буде з'єднання Марсу та Сатурну. Це дуже важливий для вас аспект, це кармічний аспект, який вказує на те, що ви маєте активно проявляти себе в світі, відповідально ставитися до своїх обов'язків, до свого прояву, свого власного я, бути стійкими, не боятися перешкод. Аспект надає вам можливість проявити свою місію. Це може стосуватися в першу чергу вашого іміджу, здоров'я, статусу та зовнішнього вигляду. Тож дійте, і нехай цей аспект допоможе вам подолати будь-які перешкоди на вашому шляху та досягти успіху. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.